Всім мої вітання. Сьогодні о 22 годині вечора, тобто через годину, планую вийти в прямий ефір на сторінки Тіктока. Одна зі моїх сторінок, а їх понад 5 штук, це щоб внутрішні гниди не розслаблялися, коли блокують їх скаргами, називається англійськими Оскер 1706. Там без малого 17 тисяч підписників. Навколо цієї сторінки останні дні дуже багато відбувається незрозумілих речей, дуже багато прикуто уваги як прихильників, так і ворогів, причому України, внутрішніх ворогів. Мова йде про те, що після того, як я приїхав до суду, де святошинські судді і прокурорша з метою, вже тепер зрозуміло, з якою метою кришування наркобізнесу, а не знищення наркобізнесу, знущаються п'ятий місяць над контуженим військовим, даючи можливість застави наркоману, я зробив цілий ряд заяв, відео, але 5,5 мільйонів переглядів за 2 дні набрало відео саме доньки військового, яка в обличчя, дивлячись в очі ворогу свого тата, заявила про те, що вона вимагає, щоб його негайно звільнили. Це не лише прояв справжнього українського духу навіть у п'ятирічної дівчинки. Це оцінка вустами дитини всій системі, яка сьогодні повністю розвернула курс України на диктатуру, на 17-й рік, на ГКЧП, розповідаючи всьому світу, що ми демократична Україна. Але по факту трішки не так, м'яко кажучи. Тому після цього відео виник дуже великий резонанс. Зокрема, масово почали виходити на дружину військового і на мене військові, які також сьогодні страждають через політичні переслідування прокурорів, суддів, які безпідставно в лучших традиціях 17-го года, як ГКЧП свого часу, без суда і слідства просто кидають хлопців по СІЗО, по надуманим статтям. Одним словом, самі військові сьогодні вимагають від мене вийти терміново в ефір, куди вони також і їхні рідні будуть виходити разом зі мною і робити цілий ряд заяв. Пролунають дуже багато прізвищ, дуже багато посадовців. Я переконаний, що цей ефір, він історичний, без перебільшення. Історичний він ще тому, що буде, бо я боюся, що до кінця ефіру все-таки страничку все-таки покладуть. Її вже раз знищили, я подав апеляцію. І коли я прочитав, від кого надходять скарги, я не був здивований, але був розлючений. Мова йде про журналістів «Української правди», мова йде про сайт «Рух чесно», мова йде про сайт «Лівий берег» і мова йде про Медіакор та некого нікому неізвісного Шавлюка Олександра, який особисто поливає мене брудом в Тіктокі, в Ютубі, але добратись вже до дівчинки, ображати дитину, Вкидати скарги на це відео, яке порушує психіку, як вони пишуть, яке несе в собі загрози, як вони пишуть в своїх обґрунтуваннях, ви пробили дно. І тому сьогодні я просто вимагаю від усіх о 22 годині вечора під'єднатися до мене в прямому ефірі на тіктокі цієї сторінки Оскер 1706, де ви почуєте дуже багато фактів і правди про корупцію, про злочини, про військових, про комбатів, про суддів, про поліцейських, до речі, окремо буде ще ситуація, і дуже багато цікавих людей готові вийти в ефір, в тому ж числі і дружина того ж самого військового, за якого я вступився і буду вступатися далі. Відео, якщо це не зникне ця сторінка, це відео потім я перезалю в YouTube. Але в мене є, я вам зуб даю, що до кінця ефіру мені не дадуть провести цей стрім, і скоріше за все, що все-таки ця сторінка буде знищена. Тому все-таки, поки вона існує з таким об'ємом, який зараз охватили ми на цій сторінці кількістю людей, я дуже прошу всіх максимальної уваги сьогодні в цьому ефірі, в нашому прямому, і прохання велике, записуйте цікаві розмови, тому що, скоріше за все, я не встигну врятувати цю сторінку до кінця ефіру. Мені просто знищать і викинуть під час прямого ефіру, що вже було неодноразово. За період війни мені знищили понад 20 сторінок Тіктоку. Чого я не можу сказати про інших тіктокерів, які ведуть спільні стріми і ефіри з рашистами в Тіктокі. Чомусь спецслужби на це не спостерігають уваги. Головне Оскеру нищити сторінки, щоб він по 5,5 мільйонів відео не набирав. Та ні, хлопці, так не буде. Тому сьогодні о 22 годині я прошу максимальної уваги до ефіру в Тіктокі. В описі цього відео в Ютубі буде посилання на телеграм-канал, на Тікток, ну і на реквізити. Будь ласка, не забувайте допомагати, долучатись, не донатити, допомагати. Тому що сьогодні мені самотужки це робити важко, відповідати на безліч запитів від військових, які потребують допомоги. Дякую.